Вже зараз це такий осередок у масштабах всього континенту, скажімо так, який продукує підвищені концентрації кисень в атмосферу, якимось чином зараз уже сприяє регулюванню клімату і регулюванню газового балансу атмосфери, будемо так говорити. Сільське господарство тут в теорії можна організувати, але це не раціональний буде спосіб використання цієї території. У нас все ж таки орних земель приблизно в тисячі разів більше, ніж ось цих плавнів. І заплавні екосистеми – це те, що має бути максимально в природному стані. Якщо ми почнемо це використовувати в сільському господарстві, то ми автоматично зведемо на нівець всю ефективну роботу плавнів по регулюванню клімату, по водорегулюванню і по підтримці біорізноманіття. Все це можна буде закреслити. І ці втрати будуть в рази більшими для природи і для суспільства, ніж те локальне сільське господарство, яке тут можна організувати.